Вітаю, мене звати Євгенія і я голова студентської ради Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І поруч зі мною студент-історик Косев Андрій. Привіт, Андрію.
Привіт, Жень.
Я пам'ятаю, що ти навчався в Інституті міжнародних відносин, історії і філософії, тому я хотіла поцікавитись, чому ти обрав саме цей фах?
Ну, тому що, як на мене, наша історія, історія, точніше, нашої України, вона насичена і наповнена дуже багатьма цікавими фактами. До речі ж, сьогодні тридцять друга річниця з проголошення незалежності України.
Клас. Тому саме сьогодні я хочу запросити тебе опитати наших студентів, як вони знають історію нашої країни. Привіт! Чи можна тобі поставити питання?
Так.
Супер. А чи пам'ятаєш ти, коли було проголошено незалежність України?
Звичайно, це двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року.
Незалежність України було проголошено двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
У той день Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності від ес ер ес ер.
Що зазвичай українці роблять у це державне свято?
Зараз, на жаль, нічого не відбувається, так, так як у нас війна, але раніше відбувалися паради, молодь влаштовувала флешмоби патріотичні, музичні фестивалі, ярмарки та виступали різні гурти по всій Україні.
Чи знаєте ви, яке слово зашифровано в нашому гербі?
А, так, а, воля.
Зашифровано слово «воля».
Що означають кольори нашого прапору?
Ну, жовте – це пшениця.
А блакитний – це небо.
Синій відтінок – це чисте небо, а жовтий – родючі пшеничні поля.
А що для вас незалежність України?
Для мене незалежність – це в першу чергу свобода, це можливість залишатися самим собою.
Це довга боротьба українського народу за єдність. І ми відстоювали свої інтереси впродовж довгого часу і зараз також це робимо.
А якою країну ви бачите через десять-п'ятнадцять років?
Я бачу країну, свою країну найуспішнішою, найпрогресивнішою країною в Європі.
Я вірю, що нам під силу побудувати е, дуже міцну та щасливу країну.
Сьогодні річниця народження незалежної та суверенної країни. І в цей день хочемо побажати стійкості та незламності.
І здійснення великої української мрії – перемоги. Слава Україні!